До зони АТО вирушає новий рейс гуманітарного штабу фонду Ріната Ахметова. Скільки тонн допомоги повезуть цього разу, розкаже Анастасія Галкіна.
У Дніпропетровську новий гуманітарний рейс Ріната Ахметова до зони АТО вже сформований і готовий вирушати. Сьогодні їде 16 вантажівок із 200 тоннами допомоги. До кінця цього тижня у міста Донбасу буде доправлено 55 тисяч продуктових наборів. Сьогодні у зоні гуманітарної катастрофи особлива потреба у продуктах швидкого приготування. Так до рейсу доклали ще каші швидкого приготування. Їх у вантажівках 17 тонн.
В этот раз везем каши быстрого приготовления вот людям, которые оказались в такой сложной ситуации. Каждый день нам на горячую линию поступают звонки. Обычные просьбы еды. Плюс каш быстрого приготовления, то, что их можно приготовить в сложных условиях, в отсутствии газа.
Продуктові набори вже за традицією містять найнеобхідніше – олію, крупи, консерви, борошно. А ще солодке – цукор, печиво та згущене молоко. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова на Донбас вже доправив понад 800 пакетів з харчами. Мільйони продуктових наборів мешканці Луганської та Донецької області отримають у кінці цього року. Анастасія Галкіна, Владислав Камишин, События, канал Україна.